Малий вже не світ, не заря, зранку вже підірвався, мене розбудив, уже намарафетився, надухався. Летить до своєї хрещеної. А ну не колупайся в носі. Не позорь нашу фамілію. Все, їдемо. Коротше, купила продукти. І якось руки взагалі не стоять щось готувати, бо ти знаєш, що ти їсти нічого з того не будеш. А коли ти не готовиш для себе любимої, то готовить уже потім для когось таке собі увлечення. Накупила помідорів, сьогодні в Сільпо акція. По 29,99. Коротше, по 30 гривень. Класні помідори. Ну як класні? Для салату нормально. Називається ґрунтовий. Знаєте, ото помідори мого дитинства, коли в нас рядом біля дачі була ферма, ну як ферма? Колгосп. Там були поля. І я пам'ятаю, колись на полі висадили помідори. Щось у них пішло не так, коротше, зі зборкою урожаю. Я не пам'ятаю, чого вони їх не зібрали. Ну, коротше, люди думали, дачі кругом. І думали, що дачникам дадуть хоч трохи помідорів собі набрати. Представляєте? Пригнали трактора, комбайни і перепахали поле з тими помідорами. І ми потім ходили, вигрібали, де не зацепив той комбайн, які помідори цілі. Ну, то такі десь і збирали. Так що це помідори мого дитинства. В землі, тверді. Ну нічого, зато настоящий вкус помідора. То тобі не з Іспанії і Турції везеться, то наше рідненьке. Ще було тоді поля з клубнікою, вони їх садили завжди дуже далеко від дороги. Ми один раз з мамою туди сходили на ті поля. Боже, скільки ми йшли? Мені казалось, 2 дня, 2 ночі йшли. Щоб що? Щоб той клубники там, господи, з'їсти пару штук. Тому що вона оказалася ще зелена. Так що і таке. Коротше, взяла ці бедра опять. Не знаю, щось мені нравится. Кину в духовку. Причому бедра нынче взяла. Щось вони що з акції, що без акції, одна ціна. По 85 гривень, коротше, за кілограм. Стегно. З частиною спинки написано. Ну, звісно. Так що і взяла собі філе, кажу, саме велике дайте, боже, жіночка. Часа три рилася. Ну, знайшла. Ну, то саме велике, якщо це був голуб. Бо вряд ли це була курка. Ні, ну що, завісило 250 грам. Де тут 250 грам?
Це два мої говяжих стейка, які я їла по 100, ні, там по 150 було. Ні, ну 250 грам. Ну це разве що вони його водою накачали. А стоя, оця фігня, боже, нема що їсти. Оце грудинка голуба оцього заважила на 60 гривень. Я офігею, яка дорога дієта. Люди добрі. Мені починає казатися, що їсти все набагато дешевше, чим їсти салати і курицю, філе. Я не знаю, що так мені каже. Ну, їла б я ще все. Я б собі зварила б яйце. Ні, пожарила б, ладно, яйце. І що ще? А що б я їла, якщо б не можна було? От я приперлась додому, дома ні черта немає. Я би пожарила яйця, в мене є трошки бікона, він теж особо не дорогий. З бікончиком. Зробила би салат. Та ні, наверное, те саме, коротше. Ну це що літо щас те саме. Зимою буде жопа. Буде дорогущі овочі, дорогущі фрукти. І станеш перед вибором. Або ти нищий, но худий, або трохи денег є, но ти. Сьогодні от сижу в Макдональдсі. Малий гамбургер їсть. Я, звісно, думаю, отвернусь. От гріха подальше в другу сторону. Не знаю, що було лучше, на ту дитину дивитися з тим гамбургером чи одвернутися в другу сторону. Сидить. Невозмутима. Така, як дві я. Думаю, ну що ж ти їси, дитино, що ти собі оце отказати не можеш, що ти вже така, все одно в той Макдональдс ноги привели. Таке би я їла. Набрала вона собі, звісно, і Макфлурі там було, і Кока-Кола, і нагетси. Ну, хто любить оці фастфуди, ті мене поймуть. Я, конечно, в такому возрасте должна быть за здоровый образ жизни, но я не можу без тих фастфудів. Взяла той Біг Тейсті здоровий. Я спочатку думаю, боже, куди воно тобі влізе? Ну, потім я поняла, що в неї желудок як два відра, то в принципі все влізе. У мене вже желудок як полторачка, вже трохи уменшився. Але все одно кожен вечір, коли я доходжу до постелі, лягаю, я чую оцей звук в голові і там: "Їсти, їсти". Думаю, ні-ні-ні, все, хорош їсти. Вже своє з'їла, думаю, діточка, будемо з тобою спати голодні. То лягаєш, то і желудок бурчить. То це я вже скільки на дієті, а він все одно не здається, понімаєте?
Ой, позавидувала з одної сторони їй, що вона отак взяла собі, що захотіла, що очі бачили, і все з'їла. А я вже тільки хожу, дивлюся, те не можна, те не можна, те не можна. Заходиш в хлібобулочний відділ, глазами похлопав, тобі там ніфіга не можна. Пішов в колбасний відділ, що ти там купиш собі? Ніфіга не купиш. Отак лазиш, лазиш по тому магазину, ото твій овощний відділ, і в лучшем случае немножко мясного, бо там теж свинина є, нема нічого на неї даже дивитися. Та й такі справи з цією дієтою. Сьогодні вроді стала на веси, може показалось, но, по-моєму, лёд тронувся. Важко, но щось там почало мінятися. Слава тобі Богу. Я думала, ця неділя опять буде з тим самим весом. Ну, що до понеділка треба дожити, тому сильно не загадую. Думала піти погулять. Кажу малому, лягай спать. Приїхали ж з лікарні, сходили в магазин, прийшли додому, 2 часа дня. Кажу, давай лягай спать, 4 пів п'ятої, я швидко, поки ти спиш, приготовлю, підемо погуляємо. Хто там ліг спать? Хто? Звісно, полежали. І я нічого не приготувала, і він не уснув. Зараз він отут там лазить, як ота примара. Бо я на нього обідала, сказав, все, я на кухні, до мене не заходь даже. І я оце тепер стою, натхнення пропало, ще поки з магазину ті продукти перла, ще думала приготовлю. Зараз стою на них, дивлюсь, так не хочеться нічого робити. Ну, думаю, блін, а що, а надо? Та й таке, стірка постірана, це приготовить, помить поли, не знаю. Наверное, сьогодні вже не піду гулять, хоч і погода класна. Наверное, сьогодні по максимуму щось вдома треба поробити. А завтра можна піти в той блуд. З утра і до вечора. Якщо вдома буде чисто і їсти буде, то що сидіть? Так що хлопці на роботі, кума, слава Богу, радує, вже ходить, вже почти бігає, молодець. Хоч хоче на вулицю виходить, я говорю, то ти той там шов в неї на спині трохи. Кажу, заматуйся, щоб не простило. Бо страшно, воспалення якесь підцепить там. Скоро її випишуть. Ну, все одно з'їздила, <clears throat> малий хотів її побачити. Поїхали, кофе з нею попили. Ну, як в палату я їй купила, великий стакан собі взяла, попили, да і все, і роз'їхались. Звісно, далекувато їхати, але якщо в тебе під боком є і метро, і маршрутки, то в принципі нормально. На Богатирську туди до малого сложніше їхати. Туди, мабуть, тільки машиною доберешся. В общем, такі діла. Добре, зараз приготовлю їсти, а там побачимо. Чи останеться натхнення убирати, чи плюну на все і піду реально з малим гулять. Нічого не знаю. Знаєте, загадуєш одне, потім плюєш на те все діло і робиш друге. Ну, отак от.
Сьогодні з кумою говорила. Казала, що хочу в Турцію їхати, предлагаю їй. Тому що, мені кажеться, вона заслужила. Вона, бідна, колись їздила, а потім, ну, так склалося, що вона, мабуть, вже год 20 нікуди не їздить, навіть не мабуть, а це 100%. Тож хочеться, щоб вона поїхала, вона заслужила. Ну і нам буде веселіше. В неї лялька така, як мій, трошки старша. То й дітям буде весело, вони будуть гарно гратися разом. І мені буде весело, і випить буде з ким. Так що не знаю, вона каже, що вона не проти. Вже отакий цей стрючок. Пам'ятаєте, я вам казала, в орхідеї щось вилізло, таке тверде. Дуже тверде, таке можна і пальці порізати. Я не знаю, що це таке. Побачимо, що з цього виросте. Качелі — це якесь издевательство. Ми тільки виходимо сразу на качелі, починається це стой його часами катай. Мене так це роздражає, блін. Мене комарі жруть, а йому весело. Покатай. Ну, як я і казала, всі поїли, а мені посуда.
Посуда.
Ну, така вона дієта, таке воно удовольствие від життя. Було розказати. Дворничка у нас нормально, ми общаємося. Ну і там ще пару подруг є. Ну, такі вже жіночки по 50 плюс. Кажуть мені сьогодні: "Ой, їдемо на Оболонь. Там парк Наталка, там такий мост, то хочемо на той мост". Я говорю: "Тю, то беріть покривало. Да якийсь пікнічок, там так класно посидите". "Ой, це щоб з тобою, це б ми сообразили, а без тебе ми такі, ну". Ну, думаю, ладно, йдите з Богом. Вечором іду, сидять на лавочці в дворі. Підходжу, кажу: "Ну що, дівчата, їздили, їздили?" Кажу, "А чо трезві?" "Та ми по морожену з'їли. Оце я думаю, пертися в другий конець города, щоб що, по морожену з'їсти. Собралися толпой. Дівки не могли бутилку вина хоча б взяти". Вони кажуть: "Тобі треба було їхати з нами". Я говорю: "Ні, ні, кажу, така дитяча програма в мене в садіку була, кажу, в першому класі школи, ото парк, морожено. Кажу, Наташка вже їздила на серйозні встречі. Кажу, ви як там хоча б на вино наскребете, то вже приглашайте. Коротше, я, звісно, шуткую, вже на дієті, щоб пити, треба закусувати. Так що мені варіант не з мороженим не подойде, не з бутилкою вина.
Вообще таке ощущение, що коли ти сідаєш на дієту, перед тобою закриваються всі двері развлечений і соблазнов. І ти остаєшся таке собі, в печалі, тоске і скуки. Не знаю, стоїть ли воно вообще того, ті жертви, побачимо. Короче, що я скажу? 15 числа встречаются у нас два великих маразматика, два пенсионера. Трамп і Путін. Нашого туди не позвали. По возрасту, наверное, не підходить. Десь на Аляску. Короче, це вони зустрічаються 15-го, значить, до 15-го у нас є можливість виспатися. Не думаю, що нас будуть сильно бомбити. Так що пользуйтесь моментом. Отсыпайтесь, потому що потом, чувствую, буде веселуха в нас, буде гарячо. Чувствую. Такі-то справи. Всім па-па, на добраніч.